Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я витратив 24 тисячі доларів на тести продуктів в TikTok.
Г, Г, о, жарко, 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 жарко.
Дуже багато з вас користуються TikTok, і хотів би сказати, що TikTok є також одним з найбільш актуальних джерел платного трафіку на етап top of the funnel, тобто на холодну аудиторію, де ми можемо закуповувати новий трафік. У нас є досвід роботи з TikTok як для дропшиперських проєктів, так і для великих брендів. Тому ми, в принципі, вже можемо вчити вас, як запускати, як масштабувати рекламу TikTok, як її контролити, як оптимізувати. Отож, ми в нашому рекламному кабінеті TikTok. Тут все досить звично, так само, як в Facebook. Тут є дашборди, тут є всі інструменти, які дає TikTok, тут є аналітика. Ми будемо працювати, ось тут є бізнес-центр, тут є рекламний аккаунт, тут є дати. Дуже схоже все на Facebook. Навіть не знаю, де китайці підгледіли функціонал рекламного кабінету їхньої платформи. Навіть не знаю. Отож, як запустити тест продукта в TikTok? Існує дуже багато гіпотез, як це робити. Як на мене, з усього того, що я тестував, з усього того, що в нас працювало, я, увага, буду ділитись тільки власним досвідом. І давайте трошечки про наш рекламний аккаунт. На цьому рекламному аккаунті ми злили 24 800 доларів тут буквально за декілька місяців. Тобто у нас основне джерело трафіку все одно залишався Facebook, але ми непогано заливали з TikTok. І ми отримали доволі велику кількість конверсій на 45 тисяч доларів. Тобто це в нас ROAS, ну, майже в районі 2. Для нас це було прибутково, тому що у нас там break-even point 1,5, 1,6. Проте хочу вам сказати, що у TikTok теж є така проблема, що він не трекає всіх даних, на жаль. Я розумію, з чим це пов'язано, але чистий ROAS у нас з TikTok був в районі 2,4. І хочу вам показати, що це був високий середній чек. Як бачите, середній чек 124 долари, 138 доларів середній чек, 127 доларів, 121, 119. Тобто наш продукт, в принципі, його середній чек на сайті 124 долари. І ми з TikTok крутили рекламу, увага, на high-ticket продукт, який коштує більше, ніж 100 доларів. Тобто це показник вам того, що ви можете запускати продукти не тільки там до 100 доларів, а і більше, тому що ми пролили профітно на такий продукт 24 808 доларів, що є насправді не дуже багато, але теж непогані цифри. Перша наша кампанія, яку ми будемо розглядати, єдина, яку ми будемо розглядати, тому що це відео про те, як тестувати рекламу з TikTok, це наша рекламна кампанія «Тест». Як в нас виглядала тестова рекламна кампанія? У нас було 3 адсети які називались Broad US 1865 CPA 35, тобто ми ставили target CPA, точніше, не target CPA, бюджет, ми писали CPA, тобто бюджет стояв зі старту по $35, і ми крутили спочатку ціль Add to Cart, тому що у нас був high-ticket товар, і ми не могли одразу крутити на покупку, тому що TikTok нам її не відкривав на цьому аккаунті. Він сказав: "Джентльмени, зберіть, будь ласка, трошки даних для того, аби запустити рекламу". Ми запустили, от я вам покажу зараз сетап на Add to Cart. Зараз цього можна і не робити, якщо у вас продукт менше, ніж до $120. І якщо у вас відкрита ціль покупки, я зразу рекомендую йти на ціль покупки. Проте у нас був аккаунт, на якому ще закрита була ціль покупки. Таке буває на TikTok, досить рідко, але буває. Ми бачимо, да, ціль Add to Cart, placement виключно TikTok, United States location і Age просто шоки 1855, Spending Power All. Тут ми додали групу інтересів, яка нам підходила, тобто це стак інтересів, щоб максимально розширити нашу закупку і максимально навчити наш піксель. Денний бюджет, весь день, maximum delivery, attribution settings, 7 day click, one day view. І ми почали крутити рекламу і отримали тут 50 кошиків по $7 86 центів. Це була досить непогана ціна для нас. Ми сказали: "Добре, окей, давай рухатись далі". Після того, як ми набрали 50 кошиків, ми запустили, ну, нам вже відкрилась ціль покупки, ми запустили ідентичні адсети, проте вже ціль була виключно на Complete Payment, тобто на покупку, на ті самі інтереси. Ми просто скопіювали наш ad set, де поміняли налаштування на Complete Payment, і ми побачили, що круто, що пішли конверсії. І навіть ці конверсії були в невеличкий мінус. Але це для нас був показник того, що ми можемо далі стартувати. І ми запустили таку штуку, яка називається DCO або ACO, як хочете. Тобто Automatic Creative Optimization, Dynamic Creative Optimization, де ми закинули всі наші креативи. Бачите, у нас тут в районі 10-12 креативів. І почали крутити на бюджеті $100 в день для того, аби зрозуміти, який креатив працює добре, який ні. По креативах ми в кожному адсеті тестували по 3-4 різних креативи, які в нас були виграшними на Фейсбуці, і ми побачили, що деякі креативи давали досить хороші результати. Ми їх і забирали в наше DCO. І DCO кампанія дала нам досить непоганий результат. У нас вже тут було 14 покупок, ROAS 1,7, а у нас break-even point 1,55, 1,6, якщо брати всі додаткові пости. Це було дуже круто для нас, тобто ми вже вийшли навіть в легесенький плюс конкретно по цій кампанії, і ми прийняли рішення рухатись до наступної гіпотези тесту. Ми створили вже після цього кампанію, яку назвали TOF CBO Test, і вирішили тестувати стаки по хештегам і все інше. І зрозуміли, що тут ідуть покупки, але нема жодної системності.
І зрозуміло, що наш найкращий варіант – це реально перейти до стратегії ставок і до стратегії value оптимізації, коли вона в нас відкрилася. Ми почали тестувати стратегію value оптимізації і ставок. Коли у вас є певна кількість конверсій, у вас відкривається можливість оптимізації не low-cost оптимізації, тобто найменша ціна за конверсію, а ви самі можете виставляти TikTok бажану ціну за конверсію або бажану ціну по ROAS. Зараз я вам покажу. Воно просто відфільтрувало вниз. І ми почали тестувати різні зв'язки. Наприклад, ми бачимо, що у нас ROAS 3, тобто ми зробили оптимізацію після того, як знайшли найкращий креатив, зробили оптимізацію просто на саму широку аудиторію. Ми поставили бюджет $40, поставили value оптимізацію, тобто ми просимо TikTok знайти нам конверсії, які будуть приносити нам мінімум ROAS 3. Поставили ROAS 3, виділили тільки чоловіків, вибрали наше гео ключове, взяли TikTok виключно, все інше широке, як бачите, без інтересів, щоб в нього було більше можливості знайти. І ми отримали по цьому ad set у 20 покупок з конверсією 1,44 в покупку. Cost per complete payment $43, що для нас було супер профітно. $116 середній чек і окупаємість 2,69. Тобто ми зрозуміли, що для нас ROAS 3 працює найкраще. І так само інше ad set, який ми здублювали, тому що в TikTok це досі працює. Тобто ROAS 3, бачите, така сама оптимізація, 13 покупок, окупаємість 2,76. Паралельно ми тестували cost cap, зараз дійду до цього. Але бачимо, у нас є 3 ad set и з ROAS 3, які ми продублювали. Вони принесли нам 12 покупок по 34 долари, 13 покупок по 46 і 20 покупок по 43 долари. Тобто, таким чином ми тестували, яка оптимізація для нас буде найкращою. Бачите, досить круто поприносив. От наступний це ROAS 3, так само приніс нам 9 покупок, окупаємість 4,70. Ми тестували просто ABO, тобто CPA модель, теж круто працює. Тут у нас вийшло 8 покупок по 32 долари, тут 8 покупок по 48, 41, 49 доларів. І дивіться, що було далі ще. Ми тестували ROAS 4, ROAS 3,5, але вони працювали не так ефективно. Тобто вони не давали нам такої окупаємості і не давали таких об'ємів. Як бачите, ми реально протестували дуже багато різних зв'язок, тобто різних зв'язок по ROAS, і потім ми почали рухатись по cost cap ам. Ми заливали нові креативи з новими cost cap ами. Зараз перейдемо. Отут ми тестували ROAS оптимізацію і паралельно ми тестували cost cap и. От бачимо, що ми тестували 221 долар за покупку, 21,10, 21 Скількись $10 за покупку, $10. І деякі з цих адсетів давали нам просто неймовірні результати. Да, от, наприклад, цей cost cap дав нам окупаємість, правда, одну покупку в 8 разів. Один з адсетів давав нам окупаємість в 1,7 разів. Один з адсетів, це вже по ROAS знов, що давав 2,66 разів. Тобто cost cap и теж давали можливість знайти нам круті результати з наших адсетів. Проте ми зрозуміли, що найкраще спліт-тестувати саме різну value оптимізацію, саме різний ROAS. Тобто, як виглядає наш шлях? Ми тестуємо креативи, ми знаходимо виграшні креативи, це можна робити на широку аудиторію, по принципу, по якому я сказав. Тобто у вас є там 5-6 ABO адсетів, ви тестуєте, знаходите креативну зв'язку, знаходите свої перші конверсії, якщо у вас не відкрита ще value оптимізація, ставите value оптимізацію, тобто оптимізація по мінімальному ROAS, і тестуєте чим більше різних оптимізацій, наприклад, 3,5 ROAS, 3,5, 3,4, 3,8, 5, 4, 3. І таким чином ви знаходите ті зв'язки, які будуть працювати для вас найкраще. А коли ви виходите на стабільні 10-20 продажів з TikTok, вже можна переходити до масштабування і до оптимізації. Я вам розкажу, як оптимізовувати і масштабувати TikTok рекламу, якщо ми наберемо на цьому відео 500 лайків і 100 коментарів зі словом TikTok. Отож, від вас коментарі, лайки, від мене два наступних крутих відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви дізналися багато нової інформації і вже сьогодні зможете запустити свою першу рекламну кампанію в цьому крутому джерелі трафіку. Якщо вам інтересно більше дізнатись про TikTok рекламу, як її можна імплементувати до Facebook реклами, як її ставити в систему дропшипінгу, переходьте по посиланню нижче на нашому майстер-класі, я розказую про це все і потім ви зможете цим користуватися. Тому заходьте, реєструйтесь, дізнайтесь набагато більше. А з вами був Влад з voodoo ecom. Всім гарних продажів!